Я Островська Катерина, учениця Державного навчального закладу Полонський агропромисловий центр професійної освіти. У закладі освіти я здобуваю професію кухар-офіціант. Сьогодні я буду презентувати стародавню автентичну страву пироги із сипухою, яку навчила мене моя бабуся.
Мої молоді роки пекли пироги з сипухою. Сипуха – це така приправа, пережарена мука до рум'яного кольору і добавлений туди жир, шкварочки. Ну, в кого була морквина, то міг стерти, пережарити морквину, туди вкинути і для краси, і для вкусу. Ну, пекли тісто із білої муки, із розової муки, бо таке було життя. Дрожжей не було. Тісто робили як на хліб, і так на пиріжки робили на заквасці. Це мука, розведена водою на декілька день. Воно стояло днів п'ять-шість. І тоді додавали туди хто сироватку, хто молоко, хто навіть і на воді. І пекли, місили тісто, тісто підходило, додавали трошки сахару, додавали трошки солі, замішували тісто і пекли пироги. Ну, тоді були добрі.
Приготування пирогів із сипухою потребують попередньої підготовки. Для замішування тіста я підготувала закваску. Щоб приготувати закваску, я брала двадцять грам води, двадцять грам пшеничного борошна, ретельно перемішувала і закривала щільно посудиною. Протягом п'яти днів додавала по двадцять грам води і борошна. Перемішувала розчин. Для приготування тіста я використовую пів літри сироватки, закваску, п'ять столових ложок цукру, одну чайну ложку солі, п'ять ложок розтопленого масла, три ложки олії, два яйця та один кілограм та триста грам борошна.
Далі я ставлю тісто на подушку із пір'я, щоб тісто набиралося сили та дозрівало. Накриваю рушником. А зараз я буду розпалювати піч. Тісто буде підніматися, і я готую начинку під назвою сипуха. Попередньо я підготувала основу для начинки, використовуючи п'ятсот грам сала підчеревини. Сало порізала маленькими шматочками і перетопила до готовності. Беремо сковорідку, викладаємо підготовлену основу для начинки. Ставимо на припічок печі і розтоплюємо. Та додаємо борошно. До начинки додаємо сіль, перемішуємо. Начинка має бути золотистого кольору. Тісто стояло півтори години, тісто у мене гарне та еластичне. Беремо шматочок тіста, начинку і формуємо пиріжечка.
Чекаємо, щоб виросли наші пиріжки та змащуємо їх яйцем. Ось і мої пиріжки, які підійшли. Ставимо їх у піч на одну годину.
Молодець.
Пироги були в печі рівно одну годину, і зараз я їх виймаю. А тепер будемо змащувати наші пироги водою і накриваємо рушником. Я сьогодні приготувала пиріжки із сипухою за давнім рецептом і при цьому використала технологію приготування тих часів. Бабусю, я сьогодні приготувала пироги із сипухою за твоїм рецептом. Дякую тобі.
І будемо їсти на здоров'я.